Надання першої допомоги під такою назвою шостого червня відбувся навчальний захід для працівників Коростенського районного управління поліції. Програма охоплювала ключові навички домедичної допомоги, необхідні для швидкого реагування у критичних ситуаціях. Серед учасників інспекторка служби освітньої безпеки Інна Ковальчук, яка активно долучалася до практичних занять. Її щоденна робота тісно пов'язана з дітьми, тож знання з надання першої допомоги є для неї особливо актуальними.
Так як я працюю в школі, то для нас це дуже важливо, адже постійно дітки бігають на подвір'ї, можуть впасти, розбити коліно, забити руку, і всі ж біжать, просять за своєю допомогою. Це дуже цікаво нам, по-перше, і діти для нас велику відповідальність покладають, щоб саме ми їм надавали цю допомогу.
Що сьогодні от з колегами відпрацьовуєте?
Відпрацьовуємо алгоритм надання першої домедичної допомоги, як проводити серцево-легеневу реанімацію, як викликати швидку, як проводити огляд місця події, огляд постраждалого, надати домедичну допомогу. Особисто для мене це дуже корисно, пізнавально, цікаво. Повинні ці тренінги проводитися більше і як найбільше працівників залучувати до цього.
Навчальний захід проходив в межах сьомої літньої школи першої допомоги Українського Червоного Хреста. Це щорічна навчальна програма для інструкторів і тренерів з усієї країни. Цього року зустріч відбулася у Житомирі. У заході взяло участь близько ста інструкторів і тренерів з усіх куточків України.
Прийнято рішення, що в один із день, днів е, інструктори роз'їжджаються по всій області, по всім локаціям і проводять заходи з першої допомоги. Зараз ми проводимо такі заходи навчання з першої допомоги е, в Коростенському відділенні поліції. А разом зі мною приймають участь е, два інструктора – це Катерина, Катерина Запоріжжя і Вікторія е, з Кропивницького. Е, поліція – це ті люди, які завжди першими приходять на місце події, тому їм необхідно розуміти, як і що зробити в такій критичній ситуації.
Навчання передбачало дванадцять модулів, кожен з яких був присвячений окремому виду домедичної допомоги. Зокрема, модуль складався з теоретичної частини, демонстрацій та практичного відпрацювання навичок. Особливу увагу цього дня приділили алгоритму дій у випадках, коли постраждалий перебуває у свідомості або ж втратив її.
Ми постійно проводимо превентивну роботу з громадською організацією Червоного Хреста. Це не перше, що ми сьогодні зібралися. До цього ми також з дітками проводили і на водоймах, і попередження Безпеки на воді, безпечної поведінки влітку, де також були запрошені громадські організації Червоного Хреста. Будь-яка надзвичайна подія, що стосується з підлітками, з дорослими людьми, поліцейські перше прибувають на місце події, де потрібно вчасно надати першу домедичну допомогу.
Завдяки поєднанню знань і практики учасники змогли закріпити ключові навички та готовність діяти впевнено у надзвичайних ситуаціях.